Хто це є? І тут сама? Це дивно. Це дуже дивно. А втім, це може та хвилина, яку я жду давно. Попробую.
Хто це є?
Прекрасний квіт садів султанових. Не впізнає мене? А дозвольте запитати вас, як ви в куток попали цей?
Ех, я вийшла погулять над морем.
М, то пані засмучена, я бачу.
Так, сумно щось мені.
А вас не образив хто?
О, ні! Нічого!
Може.
Ні!
Може.
За! Ні!
Може. Може, султан не любить вас?
Усе гаразд. В душі моїй кохання. З султаном повний лад у нас. Навіщо зайві запитання?
Ви скажете, що любить вас султан.
Так.
А чому ж такий скупий він став? Про подарунки він забув щось, пригадайте.
Неправда це! І злота, і камінців від нього досить маю я. Перстні коштовні. Оці одержала лиш вчора я.
Але погодьтеся, султан не той став зараз. Тканин шовкових, злота, камінців. Далеко менш тепер у вас зосталось.
Чи варте вас таке кохання?
Ах, замовчіть!
Не можу я мо... Не можу я мовчати. Я місяці його страшні вагання, душить в собі обурення й гнів.
Чого вам треба, а?
Не крийтеся, про щирість вас молю. Скажіть, що душу вам гнітить. Я бачив розпач у рухах і очах.
Ви чули все? О жах! О жах!
Далеко більш я чую. Я чую все, що в серці клекотить. І день, і ніч за вами я нудьгую. Без вас не можу жить. Султан не вартий вас.
Хто право вам дає?
Кохання моє. Кохання моє. Безмежне. О, велике, як сонце воно. Я люблю. Світ лєр нас. Вас.
О, Боже, що мені робити? Е, Допомогти я вам нічим не можу. Е, Не можу я е, султана розлюбить ваші ці благання ні до чого. В серці моїм нема кутка для вас, інша нудьга в мені лютує безупину і бачить вас таким, хоч в останній раз.
Це все. Але здобути свою мрію у серці залишився знак.
Я сама. Він залишив мене, забув про мене. Верни, верни огонь жаги. Кохання тінь в її очах прожени. Верни, верни пристрасть губів і поцілунків нічних біль. Верни, верни.
Минули дні твої. Лиш крихти падають тобі з стола кохання. А як було колись нагадувати? О, ні, сама ти пам'ятаєш. Він залишив тебе, забув про тебе. Для неї ласку і пал кохання він береже. А ти? Що хочеш ти? Терпіть знущання? Ганебну молодість віддать для чужоземки? Знищить суперницю. Повинна ти усунуть ворога з шляху.
Друже мій вірний, бачиш ти, життя мені нема тут. Вкрала любов мою чужинка, ота.
Я бачу все! Та я ще більше бачу. Слухай.
Що таке?
Нам треба розлучити їх! Згодна?
Так!
Сьогодні я зустрів її над морем, камінь білий мені свідком. Вона ходила і вдалеч простягала руки. Я зразу зрозумів, чого їй треба. Вона на зраду йде!
Це справді все було?
Це було! Тепер ти знаєш, що робити треба? Сказать султанові, і неодмінно швидше. Переконать його, розкрити очі. От наше завдання. Що скажеш ти?
Що я скажу? Я все робити згодна, як левиця голодна на здобич побіжу. Що я скажу? Обряжена й забута. Піду на меч, отруту і камінь розбужу.
Мій план такий. Султанові ти скажеш, коханка замишляє щось. До зради мусить бути готовий він. І щоб розкрити її таємні плани, мені на допит мусиш ти її віддати. Що скажеш ти?
Я все зроблю, як ти сказав. Сюди мусить султан прийти.
То я піду. Все пам'ятаєш ти. Прощай.
Мій пане, про християнку мова йтиме. Те, що чули ви, зізнатись я повинен. Це правда. Все було. Я певен, вона зраду в серці носить. Прошу простить мені ці сміливі слова.
Під догляд найпильніший візьми її.
Прийми. Прийми мої благання. Слово привітне мені скажи. Без твоєї ласки, без твого кохання я далі не зможу жити. А! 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 Ні, ну ти бачиш мою щирість?
Угу.
І пристрасть, і безумство. Я все зроблю, як тільки хочеш ти. Без тебе мені смерть і холоду цього не зможу я знести.
О Боже, залишіть мене!
Як і раніше, ти знову невблаганна. Невже даремно я від рана і до рана молюсь на тебе, квіт життя мого? Та за пестінь рук твоїх, за іскорку привітну з тобою проти всіх. Слово привітне мені скажи. Скажи, я жду, я...
Ні слова більш. Тебе я не люблю, я панові жалітись буду, покинь мене.
І це твоє останнє слово.
Так, геть з моїх очей.
А знаєш, мені відомі ганебні заміри твої,
Які, які?
таємні і зрадливі.
О, Боже мій, що хоче він од мене? Що можу я сказати йому?
Султан узнає все, як тільки схочеш ти.
Ганебна це брехня!
Та я тебе люблю, чи можу я брехати? Тобі не вперше чуть від мене це. Не відвертай, молю, своє лице од мене, інакше будеш ти жорстоко шкодувати. Прийми мої благання, я твій, навіки твій, безумне і страшне моє кохання.
Пішов від мене геть!
Стій!
Великий вождь і справедливий пане, ти бачиш сам, що вірні слуги ми. І я казав, що сонце ще не встане, як зради свідками будемо ми. Ти бачиш сам, яку за щиру приязнь вона відплату панові дала. І як тепер вона цю зраду змиє? Та вона ніколи щира не була. О, владарю, не муч себе, не муч. Над карою для зрадниці не думай. Кару, кару знайду я сам. О, владарю, віддай її мені. Віддай її мені, мій пане.
Пішли геть. Геть!